Видно, що Трамп дуже полюбляє українську класику. Можливо, кожного вечора читає Гоголя перед сном і дуже знає історію Тараса Бульби. Ну, принаймні, у мене склалось таке враження. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь і поширюйте, або просто поширюйте і підписуйтесь. <laughs> Продовжимо цю дуже цікаву тему. Як я і казав, що сьогодні очікувався, чи вчора ввечері, чи сьогодні вночі, очікувався своєрідний контрнаступ Трампа щодо Китая, Росії і всього цього тому що попередній наступ не дуже вдався. Я коли-небудь вам розкажу зроблю великий сюжет про те, як я розумію все, що робить Трамп, тому що воно відрізняється від загального розуміння, бо загальне розуміння таке, що Трамп агент Кремля, і він робить все, що йому каже Путін. Путін його водить за носа і щось йому обіцяє, а він, значить, як тупа неслухняна, значить, цуценятко, робить одне і те саме. Ну, я абсолютно іншої точки зору, я бачу тут іншу історію, але про це поговоримо інакше, іншим разом, бо це довго. Якщо коротко, то Трамп веде війну з Китаєм і застосовує різні засоби, в тому числі ті, які нам видаються неприйнятними і неприємними, але окрема тема. Так от, сьогодні, як ви знаєте, відбувся парад. На параді царювали Сі, Ен і Пу, і вони були головними там. А в той час, як на саміті ШОС, який був саме перед цим, ключовим був Сі, Моді і Пу. А в період перерви між тим і іншим головними були Сі і Пу. І таким чином от всі три дні домінують Сі і Пу, а в інші місця з'являються інші гравці. Так от, дуже цікава сьогодні історія. Ми чекали оцієї заяви Трампа. Трамп зробив паузу, він не з'являвся, щось там з ним було. Хтось каже, що в нього щось з рукою, хтось каже, щось з ногою, хтось каже, щось з головою. Але суть в тому, що він не помер, як багато хто про це написали. Пам'ятаю, мені дуже сподобався, значить, відос чи мем, де Венс, віце-президент, вау, кричить, ну, тому що помер Трамп, і тепер він буде президентом. Ну, не вдалося, коротше, не вдалося, бо нічого, я так думаю, не було. Просто треба було пауза. І після цієї паузи зробити якусь заяву. Ну, заява затрималась на 40 хвилин, там ще все таке, але не сказати нічого в момент цього параду і так далі, ну, Трамп не міг.
І ключова історія тут, як на мене, була в тому, що він виступив і пояснив, що вони зараз починають, значить, атаку на Венесуелу, починають нищити кораблі, всі повідомили, що вже якісь кораблі потоплені, скільки там контрабандистів загинуло і так далі. І, можливо, це було головною темою, тому що важко зрозуміти, що там у Трампа головна тема. Він, як правильний політик, завжди діє так, що взагалі ніхто не розуміє, що він сказав, а потім через деякий час скаже, так це ж він оце хотів сказати. Але, крім того, що він це сказав, так, значить, в тому своєму інтерв'ю, там спілкувався з журналістом, вони йому ставили дивні питання, він давав дивні відповіді, забудемо. Але ключовий його пост. Цей пост був прив'язаний до всього, що нас цікавить в першу чергу. Він у мене, я в Телеграмі там у себе дуже детально розбирав, тому хто не підписаний, рекомендую заходити хоча б читати. Бо у мене там логіка така: зранку я роблю аналіз всього, що відбувся, а потім уже після обіду даю відоси і в основному так. Так от, це дуже цікавий був пост. Він складався, я би сказав, з двох частин. Перша частина, він нагадує Китаю, Сі, як вони врятували Китай. Він називає не все, я можу це доповнити, але ключове в тому, що він говорить про те, що а чи згадає Сі, що ми, наші американські солдати, проливали кров і так далі, і так далі. І, ну, це логічно, тому що американці зробили дуже багато для незалежності Китаю, для того, щоб він переміг у цій війні. Китай взагалі вважає, що ключовою війною Другої світової війною це була війна Китаю з Японією і так далі. Тобто Трамп прямо говорить про те, що він породив цей Китай, і від нього все залежить, як він все це вирішить. І ще один момент дуже важливий. Ну, давайте спочатку я все-таки цю тему продовжу. Значить, що відбувалося взагалі для себе, для розуміння? Був Китай, який називався Китайська Республіка. Ця Китайська Республіка програла війну громадянську маоїстам, і їх всюди знищили. Вони залишились тільки на одному острівці – Тайвань. І от вони там зараз і знаходяться. Це так приблизно, якщо порахувати, як йшла громадянська війна в Російській імперії, то от уявіть собі, що комуністи перемогли всюди, а в Криму залишились білі. Ну так воно і було. Це був останній оплот, от вони там залишилися, створили свою державу і так її назвали Російська імперія. Ну от приблизно. І таким чином оці, значить, Китайська республіка перемогла в цій війні, і саме цій Китайській республіці, яка тепер Тайвань, допомагали американці в боротьбі з японцями. І там брав участь, звичайно, і всі, хто потім побороли цю республіку, в тому числі там в якісь битви брали участь комуністи Мао, але ключове, що це була інша держава. Потім, значить, маоїсти перемогли, вони створили диктатуру свою, культ особистості, все як у Сталіна. От, і потім через якийсь час культ Сталіна і культ Мао забули, а тепер його відроджують і там, і там, і я теж про це писав, але не ключове не в цьому. Так от, що зробили американці? Вони включили до Радбеза ООН, коли це все вирішувалось, 5 країн узгоджено. Це була Радянський Союз, Сполучені Штати, Британія, Франція і Китай. Так от, Китайської Народної Республіки і Російської Федерації там не було. Там були Радянський Союз і Китайська Республіка. І ці діятелі зробили все можливе, щоб підмінити Радянський Союз на Росію, а Китайську Республіку на Китайську Народну Республіку. І це якраз і є головний перший злочин, який зробили американці проти України в тому числі, і проти Тайваня в тому числі. І ніхто їм про це не нагадує. Ніхто. Якби Росія не була членом Радбеза постійним, багато з того, що сталося, не було б. Таким чином, ми зараз говоримо, звичайно, про Китай, але я мимохідь нагадав вам і про Україну. Так от, вони зробили Китайську Народну Республіку членом Радбезу, замість того Китайської Республіки, яка Тайвань. І вони таким чином підвищили дуже суттєво роль Китая. Крім того, вони зробили ставку на Китай в боротьбі з Радянським Союзом. І я це дуже добре знаю. І я знаю, що ціною вони повинні були довести американцям, що вони справді будуть воювати з Радянським Союзом. Був навіть озброєний конфлікт між цими країнами, і мій двоюрідний брат там загинув. Але питання не в цьому. Питання в тому, що Китай став інструментом Сполучених Штатів проти Радянського Союзу. Вони йому дуже довіряли і допомагали, і вирощували. Тобто вони з бідного, нещасного, забитого утворення, яке могло рухнути, зруйнуватися, розвалитися. Вони йому допомагали. І оці всі історії, які потім пов'язані з Китаєм, як і з Росією, певною мірою лежать на совісті колишнього керівництва Сполучених Штатів. І це колишнє керівництво Сполучених Штатів вирощувало цей Китай, вирощувало, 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 інвестувало, використовувало дешеву робочу силу, давало технології. І от Китай став таким, як він став. Вони там побудували соціалістичний чи комуністичний капіталізм. Вони справді змогли зробити більше, ніж Радянський Союз, в тому розумінні, що вони краще збалансували плановість і конкуренцію, чого не було в Радянському Союзі. Тобто і там їм теж американці допомагали і так далі. Вони навіть не імітували демократію, тому що виборів у них не було, немає і не планується. У них всім керує комуністична партія, ніхто в них не вибирає нікого. У нас хоча б в Радянському Союзі формальні якісь вибори були, там нема ніяких виборів. Таким чином, Трамп, коли він виступає і говорить цей текст, читається в цьому тексті, що він говорить: «Я вас породив, я вас і вб'ю». Це головна тема цього виступу. Я вас породив, я вас і вб'ю. І цей виступ головний, він продовжує. В ньому є інші теми. Такі самі, ця сама тема, але вона розвивається. І ця тема, ну, перше, не він породив, да, а Сполучені Штати. І він себе, якби, ну ясно, тяглово він є продовженням всієї тієї системи, це зрозуміло. Але не він це зробив. І коли він говорить, що я вас породив, я вас вб'ю, то ясно, що йдеться про цілу традицію, цілу історію, коли Китай був сателітом Сполучених Штатів, а тепер Сполучені Штати мають найбільшого ворога, значить, Китай, який має своїм сателітом Росію, яку вони хотіли теж зробити своїм сателітом, але у них це не вийшло. Але вони дуже прагнули цього. І от другий меседж дуже цікавий теж. Він, звертаючись до Китая, говорить: і передайте привіт Путіну і Ину, моїх гарних друзям, які тепер разом з вами плетуть заколот проти Сполучених Штатів. І в цій фразі я би вважав щирий стан емоцій самого Трампа. Тобто він не приховує роздратування щирим моїм друзям, які разом з вами плетуть заколот проти Сполучених Штатів. І Спроба з ними домовитись в попереднє скликання його і спроба зараз перебити Путіна до останнього, ну, перед цією зустрічю, воно тепер є у нього усвідомлення, що це неможливо. Він вже це визнав. Він про це прямо говорить, хоча й не говорить, що буде. Він продовжує тепер обіцяти, кілька днів ще дає Росії там знов, ну це традиційна історія. Але він розуміє насправді все, що відбувається. Він намагався уникнути цього. Тобто, як він намагався уникнути? Він хотів продати Україну Росії, він хотів подарувати Європу Росії, він хотів зробити все можливе для того, щоб відірвати Росію від Китаю. Тому що Китай його головний ворог, а не Україна. Ой, а не там Росія чи Україна, чи там хтось інший. Йому це не вдалося. І тепер у нього інша свідомість. Ми за цим будемо стежити, але ми повинні розуміти. Отака історія. Так що я би сказав так, що тепер у нього така трагічний такий момент, коли його три улюблених сина, Сі, Путін і Ін, з якими він дуже гарно дружив, з якими він хотів домовитися, з якими він хотів побудувати щось спільне, бо деякі їхні позиції співпадають з його, бо він теж такий тоталітарний чувак, вони призвели до того, що він бачить, що вони його зрадили. Ну, і тому оцей бульбинський чи гоголівський визг «я тебе породив, я тебе вб'ю». І оцей сарказм, і оцей трагізм одночасно, який існує, ясно, що він нікого не породжував, але це бажання перейти в цю велику роль людини, яка створила Китай і допомогла Росії і фактично Кореї, тобто він бере на себе відповідальність за те, що ці три монстра, ця вісь, ну, певною мірою створена завдяки йому і Сполученим Штатам, це знаковий момент, який буде розвиватися і далі, я в цьому впевнений. Я не кажу про скільки днів, там дуже довга гра, я про це ще з вами поговорю, там не все так просто. І все те, що американці не хочуть нам допомагати, в цьому там є багато-багато підводного каміння. Ключове, щоб ми перемогли. А як це буде подано? Ну, це 12-те питання. Ну і, звичайно, найскладніше те, що ми не можемо покладатися і вірити нашому керівництву. І через це у нас от стільки додаткового страху. Бо якби ми вірили своєму керівництву, то ми б не вірили в те, що наше керівництво там піде на якісь попятні домовленості, закулісні перемовини чи щось таке.
От. Дякую вам, оскільки сюжет дуже довгий, а коли сюжети дуже довгі, я знаю, що це їх дивляться тільки мої реальні симпатики. І тоді я можу для своїх прямо сказати, що треба допомогти. Я не кажу підписуватись, думаю, що ви вже всі підписані. А я хочу сказати, що ми допомагаємо цьому батальйону «Тінь» безпілотних систем. Є рахунки в описі, але в самому низу під описом, бо там я хочу великий текст написати про те, що я вам тільки що розказав. І дуже вас прошу, подивіться матеріал про Парубія. Це дуже ключовий матеріал, тому що якщо ми не зламаємо систему, не всю, а оцю частину, коли злочинців, зрадників будуть обмінювати на полонених, ми будемо породжувати нових і нових злочинців і нових і нових зрадників, які будуть продавати себе за гроші і за перспективи в Росії і не боятися, що вони будуть сидіти тут 10 чи 15 років чи пожиттєво. Ну, тому що їх обміняють. І ми будемо мати більше і більше. І це не просто зрадники, це люди, які будуть розкривати, де знаходяться підрозділи, допомагати вбивати військових, наводити удари, проводити проросійську пропаганду і не боятися, що вони за це отримують покарання. Ми, хто критикує владу як опозиція, ми говоримо, проти нас репресії, а ті, хто працює на Росію, ніяких репресій проти них. У них просто судовий процес, вирок і відправляють в Росію. Росія їм платить гроші, дає посади, забезпечує прекрасним життям, і вони далі, як прапор боротьби з Україною, живуть далі. Отака приблизна історія. Тому, будь ласка, почитайте попереднє відео, зайдіть в шорти мої, подивіться, я там зробив кілька. До речі, один з них YouTube показує тільки підписникам. Всі інші їх не бачать. Я подивився значить, про Парубія і Зеленського шортс, там 95% переглядів підписників. Хоча завжди це підписники в шорцах 15, 20, 30, а інші все не підписники. А це, ну, нема фактично не підписників, не показує. Тому що, ну, ви самі дивитесь, а інші, щоб цього не бачили. А треба, щоб всі бачили і всі знали. Вибачайте, що так довго. Слава Україні!